Сім печаток апокаліпсису. Ними запечатана книга з найточнішими пророцтвами майбутнього. Ісус Христос тримає цю книгу в своїх руках, і Він один має владу зламати сім печаток її і відкрити своїй церкві таємниці нинішніх і прийдешніх подій.
Перша печатка апокаліпсису. Ісус розкриває її, і з'являється вершник на білому коні в білому одязі. Це сатана. Він вбирається в одяг ангела світла. Перша печатка відкриває нам найбільшу оману людства. Люди вірять брехні диявола, а не істині Ісуса Христа. І самі віддають дияволу, а не Богу, владу і правління.
Друга печатка апокаліпсису. Христос розкриває її, і виходить кінь другий, червоний, і на ньому вершник війни. Друга печатка відкриває, що людство слідує за духом війни, відкидаючи Божу любов. Люди фінансують війни, гонка озброєнь посилюється. За останнє сторіччя світ потрясли дві світові війни, і планета знаходиться на межі третього світового військового конфлікту.
Третя печатка апокаліпсису. Господь розкриває її, і з'являється вершник на вороному коні. Це Мамона. Світ поклоняється і служить багатству, а не Богу. Заради влади і вигоди люди йдуть на найнижчі вчинки і злочини. Третя печатка відкриває нам причину прокляття – це бездуховність і матеріалізм, поклоніння грошам, розпусті, а не Ісусу Христу.
Коли Христос розкрив четверту печатку, з'явився кінь блідий, і на ньому вершник на ім'я Смерть, і ад слідував за ним. І дана їм влада була на четвертій частині землі забивати мечем, і голодом, і мором, і земними звірми. Розкривши четверту печатку апокаліпсису, Господь показав справжніх ворогів людства – це смерть і ад. Смерть вбиває людей, а душі невіруючих в Ісуса Христа ад забирає в місце мук і страждань.
П'ята печатка апокаліпсису. Ісус розкрив п'яту печатку і показав небо і душі вбитих за Боже Слово, які знаходяться на небесах у Бога. Вони кричать гучним голосом: «Доки, Господи, не судиш і не мстиш за кров нашу?» Останнє століття ознаменувалося найбільшою кількістю вбитих за віру в Христа. Щороку, за офіційними даними, понад 100 тисяч людей вбивають за християнську віру. У 102 країнах світу більше 500 мільйонів християн не можуть в повній свободі сповідувати свою віру. Християни є найбільш переслідуваною релігійною групою в світі. Це свідчить про те, що ми живемо в час зняття п'ятої печатки апокаліпсису.
Сьогодні людство стоїть на порозі розкриття шостої печатки апокаліпсису. Ісус тримає цю печатку в своїх руках, але люди нехтують Христом, який є Спасителем світу. Замість того, щоб бігти до Бога, до церкви, вивчати Біблію, люди більше полюбили міфи, казки, байки, брехню, містику, фантастику і філософію, і не прийняли Божу любов для свого порятунку. Коли Христос розкриє шосту печатку, людство почне бачити і стане учасником того, що дивляться в фільмах.
Глобальні катастрофи, страшні землетруси, затемнення сонця і місяця, руйнування атмосферного шару планети, падіння астероїдів. Це буде час, коли живі будуть заздрити мертвим.
При цьому Бог ще стримує зло. Він наказує чотирьом ангелам, які приготовлені, щоб убити третину людства, не шкодити їм. Господь відмічає печаткою 144 тисячі попечатаних від усіх племен Ізраїлевих. Йде порятунок залишку Ізраїлю. Посеред катастроф Ісус показує, куди відправляються святі. Натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду, і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття, і взивали вони славу Богу.
Сьома печатка апокаліпсису. Сім ангелів приготувалися сурмити. При звуці кожної сурми відбудуться страшні події, і люди отримають те, що вони шукали. Все, до чого вони тягнулися, що так хотіли бачити у фільмах, стане реальністю. Град та вогонь, перемішані з кров'ю, глобальна екологічна катастрофа, величезні астероїди потрясуть планету, темрява і морок покриють землю, чорти вийдуть з безодні, людей будуть мучити мерзенні огидні біси, вибухнуть війни із застосуванням суперзброї, вогонь, дим і сірка вб'ють третю частину людства, відкриється духовний світ, і демони стануть реальністю, жахи потрясуть людей. У ті дні люди шукатимуть смерті, та не знайдуть її, будуть бажати померти, але смерть втече від них.
Далі сім ангелів, що мають сім останніх кар, виллють сім чаш гніву Божого на землю. Кожна чаша зробить моторошні катаклізми, епідемії, жорстокі огидні гнійні рани, виразки і хвороби вразять тих людей, які мають знамено звірини і поклоняються образу її. Вода стане кров'ю, люди будуть пити кров, бо вони пролили кров святих та пророків. Їх буде палити спопиляюча сонячна спека, але вони все одно будуть зневажати ім'я Бога, що має владу над цими карами. Люди будуть кусати язики свої від страждання і не покаються у вчинках своїх, в поклонінні бісам, ідолам, в своїх убивствах, в розпутствах, ані в чарах своїх, в крадіжках своїх, і не прийдуть до розуму, щоб віддати Богові славу.
Бог правий. Що люди шукають, те вони і отримають. Людина вірить у що завгодно, поклоняється ідолам. Найкасовішими і найочікуваними є фентезі-фільми про прибульців, НЛО і супергероїв, що рятують людство. Але істина в тому, що ніхто не зможе допомогти. Тільки Ісус Христос – істинний Спаситель світу. Він тримає сім печаток апокаліпсису в своїх руках. Сьогодні прийми рішення, що тобі потрібен Ісус як Господь і Спаситель. Біжи до церкви, вивчай Біблію, рятуй свою душу і допоможи іншим отримати спасіння.